Повернення полонених – це абсолютно добра ініціатива, і погоджуюся з тим, що такі речі, вони абсолютно приємними. Чи це може вплинути на загальні перемовини? Ну, думаю, що ні. Все-таки це процес тривалий, і війна, яка сьогодні відбувається, вона на виснаження. Думаю, що це такий, в певній мірі, якби відкуп за те, що він опинився в певній мірі не в зручному становищі, адже всі світові лідери, вони прийняли в цьому участь, так, і вся Європа була зацікавлена в тому і з нетерпінням чекала цієї зустрічі, натомість отримала, на мій погляд, такого ляпаса, так.
Мені здається, що це початок тільки, тоненький, маленька ниточка, на яку ми надіємося і думаємо, що буде краще. І думаю, що Росія теж зрозуміла, що вона йде не по правильному шляху трошки. Бо деякі країни теж зрозуміли це все, і всі налягають на нього, на того, щоб, щоб війна закінчилась, тому що нікому вона не потрібна.
Путін не хоче миру, він хоче все ж таки для свого суспільства, для свого народу мати картинку ми, е, перемоги. Так, і тому я вважаю, що е, поки не буде на нього сила, от, ніяких е, мирів не буде. От.
Ми надіємося, що буде все добре. І все-таки здоровий глузд великих світу цього політиків, таких як Трамп, таких як Макрон, він же ж взяв на себе, що Євросоюз буде повністю нам допомагати, що введуть санкцію і остаточно порушать силу Росії, і вона все-таки піде на, на, на справжні переговори, а не отакі, які були зараз в Стамбулі.